У понеділок, третього листопада, на щотижневій апаратній нараді при очільникові Шосткинської громади посадовці обговорили низку актуальних питань, зокрема, наслідки російської агресії та відновлення постачання послуг у громаді.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. На минулому тижні Миронівський старостинський округ піддався авіаційному удару. Шахеди зруйнували, пошкодили десять будинків і адміністративне приміщення. Надзвичайно складно було сім'ям, яких виявилося там в цей час ночували діти, і таких сімей не одна, не дві, не три. Бог просто помилував, що вони знаходились з зворотньої сторони і залишилися живими. Два будинки зруйновані повністю, решта пошкоджені. Я дякую гуманітарним місіям, які і Червоного Хреста, і Проліска, які приїхали допомагати населенню. Але процес відновлення буде довгий. Я прошу звертатися у наш ЦНАП, у кого не получається, не получається оформити відновлення, допомогу на відновлення через Дію. Наші фахівці нададуть вам допомогу. Вихідні дні енергетики працювали над відновленням енергетичних мереж. Я їм теж дякую, що без вихідних вони продовжують працювати, і в тому числі енергетики із інших регіонів України, не тільки наші, не тільки з Сумської області. Особливо складно тим будин... жити в тих будинках, де електроенергія подається по графіку плюс два, мінус чотири, да і ще в ті два не завжди електроенергія якісна, тобто там низька напруга і неможливо і з пральним машинам працювати, і цілий ряд складнощів. Але ми повинні пережити цей, цей період. На цьому тижні енергетики будуть працювати, як трохи покращити таких локацій. В нашому місті залишається більше десяти, де працюють тільки графіки. І, безумовно, жителям окремих будинків ну, незручно, коли через дорогу в будинку світиться цілодобово світло, а, а тут тільки два, а потім чотири часа нема. Але нічого ми не можемо зробити і в даний час, тому що там один клас напруги, там інший клас напруги, і поміняти це ну, абсолютно неможливо. Хоча такі технічні рішення будуть прийняті на цій неділі для того, щоб зарезервувати і підтримати з окремих цих районів. Буде складена технічна рада, запросимо енергетиків із обласного центру і будемо думати, яким чином відрегулювати цю систему для того, щоб покращити електрозабезпечення в тих будинках, де графік, по графіку вони подаються.
Також заслухали керівницю фінансового управління Шосткинської міської ради щодо виконання бюджету та поточну роботу.
Ми працюємо зараз з усіма учасниками бюджетного процесу по очікуваному виконанню бюджету на е, цього року. На цьому тижні надамо головним розпорядникам бюджетних коштів е, пока- граничні показники бюджету на двадцять шостий рік. Вони мають зробити е, бюджетні запити. Виконуємо ваші доручення і завдання Д Ф У.
На контролі у Шосткинського міського голови Миколи Ноги і збиральна кампанія, яка досі триває.
Працюємо в умовах сьогодення. Для аграріїв цьогорічна збиральна кампанія <clears throat> видалась важкою. Погодні умови завдають значних складнощів, а саме дощі, які супроводжуються втратами на сьогоднішній день, ну, незначними врожаю. Також збирання врожаю триває дуже повільно. На сьогодні зібрано лише п'ятдесят дев'ять відсотків від посівної площі та намолочено сто тисяч вісімсот десять тонн зерна. Продовжуємо обмолот соняшника, який обмолочено лише на п'ятдесят відсотків від його посівної площі та намолочено одинадцять тисяч сімсот дев'яносто п'ять тонн зерна. Е, також проводиться обмолот сої дуже повільно, обмолочено двадцять один відсоток від посівної площі та намолочено тисячу двадцять шість тонн зерна. Відділ працює з СОДА з питання визнання підприємцями критично важливими та збільшення відсотків заброньованих працівників до ста відсотків. На сьогоднішній день вже наші, на сьогоднішній день по трьом нашим підприємствам нашої громади є позитивне рішення, які зможуть забронювати до ста відсотків своїх працівників.
Серед іншого, на апаратній нараді при міському голові начальниця відділу торгівлі та підтримки підприємництва Надія Кириєнко відзвітувала про поточну ситуацію та реалізацію затверджених програм.
Підприємці міста працюють в режимі воєнного стану. Е, В жовтні місяці е, значно зросла потреба в електрогенераторах. Було подано за жовтень тридцять дві заяви, на листопад вже подано <clears throat> одинадцять заяв. Також е, з підприємцями проводимо роботу, щоб вони використовували гранти, які надають міжнародні організації, а також користувалися допомогами, які затверджені на рівні області. Проводимо роз'яснювальну роботу, допомагаємо у складенні бізнес-пропозицій. Ну, заклади торгівлі п- також працюють в режимі воєнного стану.
Шосткинський міський голова Микола Нога наголосив, що з третього листопада у залізничній касі Шосткинської станції надаватиметься послуга з реєстрації пасажирів на підвезення автобусом до Конотопу для подальшої пересадки на потяг.